Картини тих, хто на початку шляху, представила Южненська міська галерея. Семеро цьогорічних випускників Одеського художнього училища подарували глядачам свої роботи. До експозиції додалися картини вже сформованих художниць Єви Ятт та Світлани Гаврищук. Вони давно покинули стіни училища, але добре знають, що підтримка для молодого дарування – одна з найнеобхідніших складових успіху. Єва Ятт вже виставлялася у нашій галереї. До цієї експозиції увійшли здебільшого знайомі глядачам картини. Художниця пояснює, основна частина робіт чекає своєї черги у майстерні. Говорить, основний акцент хотілося звернути на роботи юних майстрів.
Но она здесь получилась мне, на мой взгляд, очень, очень неплохая. Она такая радостная, летняя, этюдная. Ребята, я считаю, вообще большие молодцы, потому что пишут они, так немногие пишут, даже после Академии Киевской, я вам скажу. Поэтому они, ну, действительно молодцы. Я ими горжусь. Я горжусь, что у нас один преподаватель, который смог научить такое большое количество людей. Дай бог, чтобы дальше они продолжали только, и все было хорошо.
Цікаво, що усі 9 художників – випускники не лише одного навчального закладу, а й вели свою роботу під керівництвом одного викладача. Це досить яскраво помітно в роботах. Чи то ще не забута класична правильна манера малювання, чи то вплив одного майстра, але усі роботи гармонійно влилися в експозицію. Об'єднала виставку в одне ціле й тематика робіт, здебільшого пейзажами усіяні стіни галереї.
То, чего могут не замечать другие люди, остальные. Ну, то есть, как бы мы все видим эти кораблики, эти деревья, дома, но зачастую люди пробегают мимо, не обращают на это внимания. Или так, ну, глянули и пошли дальше. А для нас это нечто другое. И мы это пытаемся запечатлеть, показать им, насколько прекрасно то, что окружает, то, что уже привычно и банально. Ну вот, и, наверное, по такому принципу, ну вот, собрана эта выставка, то, что сейчас близко, то, на что сейчас мы обращаем внимание.
За фахом дизайнери, а в душі митці. Так говорять про себе учасники експозиції. Адже незважаючи на те, що стали випускниками оформлювального відділення, звернулися до короля мистецтв живопису. «Обіцянка» – так назвали виставку молодих художників глядачі. Самі митці про майбутнє зауважують. Художня діяльність досить різноманітна, реалізувати себе можна будь-де.
Я не собираюсь идти дальше по живописи, я все-таки по оформлению, потому что это мне ближе. Вот. Но все равно живопись мне нравится, и я буду к ней возвращаться, но просто уже делать что-то для себя. Но как бы в оформлении я буду работать.
Приємна новина для усіх охочих торкнутися енергетики молодості у живописі. Експозиція в нашому місті продовжить свою роботу до кінця липня.